Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми починаємо серію тренувань у різних стилях, які допоможуть вам вирватися з плато і дати м'язам новий поштовх для росту. Сьогодні ми працюємо в стилі дроп-сет. Це коли ви починаєте вправу з великої ваги, робите до відмови, а потім відразу зменшуєте навантаження і продовжуєте без відпочинку. Так можна повторювати кілька разів. Перевага очевидна. М'яз отримує стимул навіть після того, коли здається, що сил вже нема. Вертикальна тяга перед собою широким хватом. Виконуємо дропсетом з двома скидами. В кожному скиді працюємо на максимум. 4 підходи. Починаємо зі спини. Перша вправа – тяга верхнього блоку широким хватом. Це базова вправа, спрямована на ширину спини.
Impact, I'm ready to brace.
Використання дропсетів змусить м'яз допрацювати навіть після відмови і дозволить залучити всі типи м'язових волокон.
Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I
Горизонтальна тяга вузьким хватом до низу живота. Виконуємо дропсетом з двома скидами. В кожному скиді працюємо на максимум. 4 підходи. Горизонтальна тяга вузьким хватом дає акцент на товщину спини.
we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. I was working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been
Тяга гантелі однією рукою в нахилі. Виконуємо дропсетом з двома скидами. В кожному сеті робимо по максимуму разів. 3 підходи. Після цього тяга гантелі однією рукою в нахилі. Почергова тяга дозволяє сконцентруватись на кожній стороні окремо. Це ідеально для симетрії м'язів спини.
We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay?
Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till
Після важкого тренування намагайтеся якомога скоріше зробити прийом білкової їжі. 30 грам швидко засвоєного білку після тренування допоможе м'язам ефективніше відновитись. В моєму випадку це Egg Protein від Ванситон. Виключно яєчний протеїн, порція якого заміняє 7 яєць без жовтків. При цьому ціна цього протеїну нижча, ніж ціна яєць в магазині. За промокодом FITGUIDE замовляйте Egg Protein від Ванситон зі знижкою 15%. Посилання в описі. Пуловер з верхнього блоку для м'язів спини. Виконуємо дропсетом зі двома скидами. В кожному з скидів працюємо на максимум, виконуємо 4 підходи. І завершаємо блок пуловером у кросовері, ізоляцією, де працюють тільки широчайші без участі біцепсу. Ця вправа дозволяє розтягнути фасції і покращити ріст м'язів спини.
get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen.
Вправа на задню дельту в тренажері Pec Deck. Виконуємо дропсетом з двома скиданнями ваги. В кожному скиданні робимо максимальну кількість повторів. І таких 4 підходи.
Cut to the chase. Everyone give me some space.
Переходимо на задню дельту. Починаємо зі зворотнього пекдеку. Це ізоляція, де корпус зафіксований і ви максимально чітко відчуваєте роботу м'яза.
Get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone Give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen.
Махи гантелей на задню дельту в нахилі. Робимо в стилі дроп-сет від найвищої ваги до найменшої. В кожному підході до відмови. Робимо 3-4 підходи. Виконання цієї вправи включає м'язи-стабілізатори і допомагає формувати 3D-ефект плеча.
Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till
Підйом на біцепс з нижнього блоку. Виконуємо дропсетом з двома скидами. В кожному скиді намагаємося зробити максимальну кількість повторів. І таких 3-4 підходи. На завершення ставимо біцепс. Спочатку робимо згинання рук із нижнього блоку. Тут трос створює постійне навантаження, і біцепс перебуває у роботі по всій амплітуді. Окрім цього, в тренажері легше скидувати вагу для дропсету, на відміну від варіанту зі штангою.
they live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I paved, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I gotta cut to the chase. Everyone give me some space. Don't fall out, we fall into place. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face, just to get up and finally escape. Wait. Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in a grave. They live through the story they made, okay?
Концентровані згинання на біцепс з верхніх блоків, в народі чебурашка. Виконуємо дропсетом з двома скидами. В кожному з скидів працюємо на максимум. Завершимо згинанням з верхнього кросовера. Незвична траєкторія цієї вправи дозволяє цілитись саме у пік біцепсу, створюючи вершину його форми.
We fall down and land on our face, just to get up and finally escape.
Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. They live through the story they made, okay? Baby, I'm trying to get paid. Legends don't die in the grave. Hey, legends don't die anyway. Working on a play today. Body bags covered away. I pave, zipped up like a bathing ape. How many of us then came and stayed? Not too many. I've been staying awake to get it and get right on every mistake. I give them a bite, they taking a plate. It's all been a feeling that I couldn't shake. So I just keep killing till I gotta cut to the chase. Yeah. Everyone give me some space. Okay. Don't fall out, we fall into place. Let's go. Every step walking with grace, amen. Keeping my foot off the brakes. Impact, I'm ready to brace. We fall down and land on our face. Just to get up and finally escape. Wait.
Метод дропсетів – це справжнє випробування витривалості та сили волі. Ви буквально вичавлюєте м'яз до останнього, не залишаючи йому шансів на легкий вихід. Саме завдяки цьому м'яз отримує той стимул, який запускає зростання. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Користуйтесь в радість і пам'ятайте, здоровим бути здорово!